Друзі, привіт! Ви на каналі YAsport. Сьогодні у нас високоінтенсивне тренування на все тіло, щоб ми могли прожечь калорії, поганяти жирок і завжди бути у гарній формі. Дивимось першу вправу. Показую. На одну сторону, на другу. Встали. тридцять секунд робимо, п'ятнадцять секунд відпочиваємо. Поїхали. Ще трошки. О, дуже добре. Друзі, наступна вправа. Дивимося тут. Відпочиваємо п'ятнадцять секунд. І робимо другу вправу. Поїхали. Щоб ручки вам не заважали, заводіть їх за спину. Поочередно робимо. Ловіть серед-, середній темп. І поїхали. Фу, відпочиваємо п'ятнадцять секунд. Також дивимось наступну у верхньому квадраті. Поза планки. Поїхали. Назад. Можемо ручки міняти. Супер. Наступна вправа. Jumping jack. Відпочиваємо, готуємось. Переводимо дихання. Не забувайте про нього. Поїхали. Вперед, в сторони. Вперед, в сторони. тридцять секунд работаємо. Працюємо, працюємо.
Фу. Закінчили. Відпочиваємо, друзі. Фу. Поїхали, розножка. Руки за голову, щоб не болтались. І поїхали. Відпочиваємо. Дуже добре. Осталось зовсім трошки, друзі. Ви молодці. Починаємо. Поїхали. Дівчата, якщо вам важко, ви можете виконувати це з колін. Якщо ви дівчини, дівчини кріпкі, міцні, можете робити так, як ми. Ось останній раз. Супер! Друзі, для ефективного тренування зробіть таких два-три кола, щоб прожечь ваші калорії, спітніти добре і почуватися у дуже гарній формі. А ще не забудьте нажати на дзвіночок, підписатися на наш канал. І якщо ви хочете нас підтримати, внизу ви бачите наші реквізити: PayPal, Patreon, МоноБАНКА. Welcome і дякуємо.